Сьогодні 27 листопада. Уяви сад, сповнений сонячного світла, де повітря достатньо вологе для росту рослин. Чоловік у робочому одязі обережно ходить між деревами та клумбами, доглядаючи кожну рослину. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час прийшли деякі до Ісуса і розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. Або ті 18, що на них упала башта Силоамська, їх забила. Гадаєте, що вони були більш винні від усіх мешканців Єрусалима? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце 3 роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, на що й землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік, я обкопаю навкруги неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, коли ні, то ти її зрубаєш».
Фігове дерево з притчі було добре доглянутим. Відповідний ґрунт, уважний догляд садівника та сприятливі погодні умови дозволяли йому процвітати. Подумай, що у твоєму житті дозволяє тобі процвітати? Які звички, стосунки чи схильності допомагають тобі зростати? Бог щедрий. Весь світ – це дар від Нього. Люди, які допомогли тобі у житті, твоя здатність працювати над собою та заради блага інших, моменти вранці та ввечері – все це причини для вдячності. Подумай, за що ти вдячний сьогодні? Фігове дерево, про яке говорить Ісус, не давало плодів протягом 3 років. Подумай, де у твоєму житті є те, що перешкоджає твоєму шляху до Бога. Можливо, щось заважає тобі поглибити стосунки з Ним настільки, наскільки ти міг би і хотів би.
В той час прийшли деякі до Ісуса і розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само.
Або ті 18, що на них упала башта Силоамська, їх забила. Гадаєте, що вони були більш винні від усіх мешканців Єрусалима? Ні, кажу вам. Але як не покаєтесь, усі загинете так само. І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце 3 роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, на що й землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік, я обкопаю навкруги неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, коли ні, то ти її зрубаєш».
Наприкінці цієї молитви подякуй Богові за Його благодаті. Ти також можеш довірити Йому те, що важко у твоїх стосунках з Ним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.